Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Гра під назвою е, Grounded чи Grounded, якось так, коротше, вона називається, що в перекладі означає заземлений. Багатокористувацька гра, і, скоріш за все, я думаю, якщо вона мені сподобається, то я буду проходити її на стрімах, тому що це не просто виживалка, це виживалка з великим світом відкритим, в якому потрібно ходити, збирати, будувати, фармити, крафтити і все багато чого робити. Якщо сподобається, то буду грати. Не сподобається, ну, значить не буду грати. Цю серію я записую поки що для того, щоб... Я почав її налаштовувати, типу, для запису. Але зрозумів, що тут настільки багато налаштувань, що якщо я це буду робити безпосередньо вже під час там стріма чи якогось іншого запису, то це буде якось тупо і неправильно. Можливо, неправильно, можливо, правильно, тому що на стрімі ви б могли підсказати, що робити, але е, поки що я буду обирати тут персонажа, напевно, якось так серію назву, це буде просто така серія по тому, як почати цю гру. Доберемось, можливо, до якогось е, сейву після вибору персонажа, і на цьому закінчимо, поки що просто подивимось. Не знайшов я українізатор на цю гру, на жаль, ця гра з дві тисячі двадцятого року, наскільки я зрозумів. Типу, в двадцять другому році вона вийшла на... в Стімі, і в Стімі можна було взяти її, придбати, а сама гра з двадцятого року. Коротше, давай поїхали, подивимось. Тут потрібно вибирати виживання. Рівень складності виживання, окей. Зменшений рівень стресу, битись за виживання. А, нормально. Ніколи складна. Добре. Без жуків. Ні, давай середнє, нормально. Без жуків з жуками. Е- адекватний рівень стреса, битися за виживання, не забувайте слідкувати за голодом, е- спрагою, здоров'ям та витривалістю. А, тут ще можна...
Ніякого напряга. Досліджуйте світ і робіть предмети, нікого не боячись і не турбуючись про ресурси. Е, комахи нікуди не дінуться, але перестануть нападати на гравців. Ну, я думаю, це неправильно буде, якщо виключити взагалі нападання комах на гравців. Ніякого на... А, це виживання, це творчість, а це можна самому налаштувати. Проекспериментуйте, як вам сподобається. Налаштувати. Ой, коротше, тут довго всього. Е, розхід витривалості. Е, давай зробимо так. Я поки що зроблю це все по стандартному, типу нормально зберу. Потім ви в коментарях пишіть, якщо знайдете українізатор на цю гру. Пишіть, що я знайшов українізатор, він там-то, там-то, бери її, завантажуй, бери, став її, коротше, давай грай українською мовою. А, пишіть також, чи будемо переобирати користувацькі оці налаштування, якось там споглядати їх, але це вже будемо тоді робити під час стріму. А, нормально. Прийняти. Ну тут нічого не змінюється, це типу нормально. Правильно, я ж а, налаштування. А, прийняти все. Окей, а, Макс, Віллоу, Піт і Хопс. Я так розумію, тут гра до чотирьох гравців, тобто кожний е, чотири гравця можуть обрати собі персонажа. Давай оцього хлопака візьмемо.
Hey, nice to meet you.
Ей, насімічі.
The name's Max.
Тебе звати Макс.
Maxwell Smalls.
Що? Я ніхіра не розумію, тому я просто на щумічу візьму і цього. А, змінити... В смислі змінити режим? Ні, назад. Та бляха, що ж таке? Грати. Я гада... Наз... Назва дворового світу. Та хай буде світ просто. Світ. Дворовий прийнять. Можна було б і свій нік, але Бог з ним. <laughs> Ми будемо без ніку. Я гадав, трошки довше буде, ну, значить, коротенька серія буде така. Замість інтро. Тебе від мене не сховати. А, це мультик іде. <laughs> Ну, давайте подивитись мультик, якщо хочете.
Stay tuned for what happens next on Yoked Girth. Now a word from our sponsor.
Йокіт Гріф, чи що?
Kids, are you ready for a new wild and wacky Pancho fruit flavor? Introducing Apricot.
Це реклама якогось <laughs> товару.
It's a punch to the gut. So stop by, fill up, and make sure you get your Billy Hog hot dog before you jet away.
Коротше, дивимось рекламу, як завжди. Куди без реклами? Без реклами нікуди.
Good morning, Brook Hollow.
Доброго ранку, Бруклоу.
Today is October twentieth, nineteen ninety.
Сьогодні двадцяте жовтня дев'яностого року, час новин.
This is your news. We have a special breaking report.
Це термінове повідомлення.
The police department has released information that more local teenagers have gone missing.
Судячи з інформації, отриманої з департаменту поліції, підлітки продовжують зникати.
They were last seen earlier this week, and the only connection between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School.
Останній раз їх бачили на початку чогось. Єдиний зв'язок між підлітками в тому, що вони вчаться в середній школі Брокхоу.
This could be linked to the disturbing trend of other possible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town.
Це може бути якийсь зв'язок з тривожними новинами про події і підростки, підлітки, які попали, в принципі, що я не встигаю, це просто жесть.
If anyone has seen the teenagers or has any other information, please contact the police department.
Коротше, повідомте, якщо щось ви бачили, мер Брукліну...
The mayor of Brook Hollow has put a curfew into effect for anyone under eighteen starting tonight.
Бр... Брук... Починається сьогодні...
Now To other news, in the business world, practical technology might.
А тепер до інших новин. Добре. Коротше, пропадають, зникають підлітки. Якщо хтось щось знає, пишіть в коментарях, куди вони зникають. А я так розумію, ми будемо саме цим і займатися своїм персонажем Максом, який буде досліджувати, куди ж, курва мать його, зникають усі ці підлітки, ну, типу, яким ще не виповнилося, не виповнилося, не виповнилося вісімнадцять років. Мені здається, музика загучна, але не знаю напевно. Зараз завершиться заставка, щоб ненароком не натиснути на ту клавішу і не пропустити заставку. Бо я заставку не бачив, я хочу його також подивитися, що тут буде цікаво. Графоній такий собі, хоча я, напевно, ставив на, на максималку. Ну, такий собі графоній. Але відкритий світ, тому багато всяких мілких деталей. А що це за парашут? Хто пустив? Хто пустив парашут? Скринька. Саквояжик. Там хтось живе. <laughs> Це ми виповземо зараз звідти. А як ми туди опи... А як ми тут опинилися? Е, огляньте околиці. Що?
What?
Дідько!
Damn.
Де я?
Where am I? Are those roots?
Це що, коріння?
Nah, <laughs> I can't.
Ні, не може бути. Щось типу телешоу з...
This must be one of those, those prank T V shows.
з розіграшами.
<laughs> You're right, don't you, Max?
Де розслабся, Макс, ти прославишся.
You're gonna be famous.
Е, насправді керування тут просто капець. Де я зрозумів В С Д. Дослідіть околиці, де я зрозумів. Блін, він якось так туго, наче в якомусь киселі ходить. А тут можна, типу, вигляд від якоїсь десятої особи зробити?
Let's see what's around here.
Подивимося, що тут у нас. Це <laughs> бігти shift, окей. Кнопочка X, це у нас, типу, має бути бінокль, але бінокля у нас немає.
Location marked on the map.
О, та ладно. Бінокля у нас нема. Перемкнути. О, та ладно. На... На Z, окей. Давай так поки що походимо. Ні, давай так. Бля. Це що? А, віхи шляху. Біно... Надіть окуляр. Окей, глазок якийсь. Фоторежим. Дякую, можна вийти. М-м, так, розібратися з керуванням. Відкрити мапу. Йоханий бабай. Ну, начебто не досить велика, але... Ну, типу, це е, коло нашого огляду. <laughs> Піксельна графіка, насправді, така. На цій мапі. А, начебто невелика. Якщо у нас коло огляду отаке, Можливо, воно далі буде відкриватися. Ну, побачимо. Будемо дивитися. У нас стоїть міточка, чекай, а як... Е, м- це хто? Група? Це я чи хто? Як мені його вибрати? Е, ну, типу, сюди. Чи це я на собі мітку поставив? Я щось ні чорта не зрозумів. Так, добре, давай поки що. Та, блін, не... Прибери. А... Як мітки? Я з... Блін. Оце мітка, правильно? Вона якось її не видно. Тут нічого забрати не, не треба. Це було, типу, п'ять. Тут п'ять персонажів мало бути. Дивно. Окей, для вибору доступно чотири персонажі, а, на, а в цьому п'ять. Один якийсь таємний персонаж. Якось плаває камера, блін, я не можу. З графонієм щось потрібно робити. Збереження тут є якісь? Зберігти. А, да, отак просто. Отак просто виявляється. Ну, така десять хвилин зараз. Давай доберемось до цього чувачка. Що це зараз було? Рубати. Значок інструментів вказує, яким чином можна щось зібрати за допомогою рубки, розбиття каміння. Окей. За нами я вже чую. Схопити. Росточок. А, щось хотів сказати, вже забув. Бог з ним. А, комахи мене зараз з'їдять швидше, чим я доберуся до цієї, до контрольної точки. Де вона? Її дуже погано видно. Де? Я її загубив. Так, можна кидатись.
Hey, buddy. Clogged snout.
Ей, приятель, у тебе рило заклало. Куди його заклало? Хлюб-хлюб, знайдіть воду. Навіщо? Я поки пити не хочу. Досліді... Знайдіть воду. Сигнал о, знайдений. Кусь-кусь.
What was that?
<laughs> Що за хрінь?
Some sort of radio signal?
Е, якийсь радіосигнал.
No, no, no. This isn't looking good, Max.
Цікаво, звідки він йде? Ні-ні-ні, Макс, так не піде. Піде, піде, ми біжим. Ми не підемо, ми біжим. Давай бігти. Витривалість, ага, синя шкала витривалості у мене. Що таке? Що воно пікало?
Так, це наш будиночок, польова станція. Це тут ми будемо починати жити, правильно? Як кидати? Е, перемикатися між камерою від першої та третьої особи в будь-який час. У. Ага, на У. Простіше все. А, камінець не кидається, камінцем можна просто отак робити. Окей, схопив. А це вже в інвентар пішов. Добре. А, сокира потрібна. Збираємо. Е, тут ресурси от цікаво, відресплюються чи ні? Бо якщо вони не відресплюються, то <laughs> прийдеться вирубати просто все. У нас антена ще є. Використовуйте аналізатор ресурсів. Окей. Е, використовуйте. Е, це вже було. Тест безпеці. Безпеці. Результат. Міцність колебається в допустимих нормах, машина працює по плану, компоненти платформи достатньо добре захищені від зовнішніх погодних умов. Правда, можуть виникнути проблеми зі стовбами. Для збереження куту між проміннями потрібно постійно видалення препятствий. Все, що на подвір'ї дуже багато живності для роботи точного, точного оборудовання, ох, ліквідатор геометрії, що, блядь? Про... Нагадування провести якусь діагностику. Тест безпеці. Термінал бібліотеки. Не в мережі, не в мережі. Коротше, потрібно налаштувати, підключитися.
Well, someone had to have set up all this sciencey stuff here.
Хтось повинен був встановити тут все це наукове барахло.
But still, I'm not exactly sure where this is and what is going on.
Але я не знаю, де знаходжуся і що відбувається.
I should keep looking around.
Продовжу оглядати все довкола. А, так, це рюкзак наш. А, розблокуйте функцію міці разуму. Аналізувати. Коротше, все, що ми підбираємо. Аналіз завершений. Розшифровані нові інструкції. Шипастий росток, ветка путі. Е, вертел. А, це крафт, який можна з нього робити. Крупиця знанів. тридцять чогось. Крупиць з якогось знанів. Міць разума плюс п'ятнадцять. Ми можемо зробити собі палку. Вибивалку. Підвищення рівня міцності розуму дає доступ до нових інструкцій і креслень. Показує, е, показання драбин дає зрозуміти, що, на що здатен дисциплінований розум. Окей, а це...
п'ять. А це не потрібно аналізувати? А, аналізую. Все, коротше, все потрібно аналізувати. Звичайний. Кам'яний, кам'яний е, сокира. Окей, оце нам потрібно. Пропустити. А що, все? А, це розблоковано. Окей, а де мені його скрафтить? Питання. Найдіть більше наукового обладнання. Да ти замахало, ні. Я гадав, я тут жить вже буду. Починати, як мінімум. Проскануйте рослинність. Волокно, аналізатор ресурсів. Да окей, але ж... Як я це все... Блін, а де мені крафт? Е, зробить? Так, кам'яне... О, добре. Е, волокно потрібно рослинне. Ти чого за мною бігаєш? Так, вперше вбивство, ні? Ей! Я застряг. Тихо. Тихо, чувак. Чу-чу-чу-чу-чу. Та йди сюди! Я з тебе лут зберу просто і все. Цю смазку не потрібно? Швяксу смазку. Так, оце рослинне волокно. Зараз будемо аналізувати все підряд. Це що, це нічого. Максимально аналізуємо, що можемо проаналізувати. Що не проаналізуємо, відповідно, будемо аналізувати пізніше. За мною хтось знов бігає. Зараз на мене просто ополчаться всі, е, <laughs> всі ці яких, жуки. Знайдіть більше, е, найдіть і з'їжте яку-небудь їжу. Я, я б з радістю, але...
Whoa, look at the size of that ant.
Воу! Ви тільки гляньте, якого розміру це комаха.
Honestly, I'm just glad it's not big enough to squish me.
Яке щастя, що вона не настільки велика, щоб мене розплющити. Ми подалі від цього будемо триматися. Поки що. У нас нічого нема з військового, я б так сказав. Диви, якась комаха поповзла. У нас нічого нема, чим можна його затрендюлити.
Wow, what is that?
Ух ти, що це? Вода. Випийте погану воду. Дослідіть таїнственну машину.
I can't really... Is that nest drunk or something?
Так, а ну нахер!
It's coming right at me.
Е, ця мошка п'яна чи що, що вона робить? Я, я так прочитав.
Need food.
Мені
Now.
терміново потрібно щось з'їсти. Я зараз здохну. <laughs> Моє, моє виживання...
It's a speedy little green cormpa.
Їж або здохни! Моє виживання зараз скінчиться на тому, що я здохну, навіть не зрозумівши, як е, щось з'їсти. Е, це я можу зробити.
Зробить одне. Кам'яне, окей. Шипастий кам'яний. А де ж мені що? Збір ростків. А де їжа? Вертел. Як мені знайти їжу? Зач... Закрити. Оце їжа. сорок сантиметрів. <laughs> Блін, сорок сантиметрів це, це просто неймовірна далечінь. Оце їжа? Е, з'їдо... Окей, так. Е, гриб. Його потрібно проаналізувати, я зрозумів. Так, комахи, не чіпайте мене. п'ятдесят секунд. Мені за п'ятдесят секунд потрібно встигнути проаналізувати і з'їсти його. А, гриб, аналізувати. Давай, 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 швиденько. Е, грибна кашиця. Пропустить, окей. Е, закрить. Е, з'їсти можна? Як його застосувати? М, зробить. Перейти з... Я не зрозумів. Як мені їсти його? Я не розумію. Вертел. Можу зробити? Так, можу зробити. Де все, я здох.
Ah.
<laughs> Давай на цьому завершимо. Тобто, от, отаке буде початок. Відродитися. Коротше, будемо грати на стрімі в цю гру. Поки що мені подобається, багато чого не зрозуміло, як завжди на початку будь-яких ігор. Завантажити останнє, окей, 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 окей. Е, посилання на плейлист буде відповідно під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось вже в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.